Олександр Кондратюк, засновник Всеукраїнської освітньої компанії Setstud. Тож, вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Давайте поговоримо про дійсну причину такого скорочення саме місць для навчання.
Насправді ця кількість була піднята в минулому році. Тобто там, якщо пам'ятаєте, була така гучна доволі ситуація, коли, по суті, коли вже вступ починається, кажуть, ну даруйте, але ми змінюємо дуже сильно кількість місць. Це прикрили тим, що типу на бюджет навпаки кількість місць збільшили там з 2 з гаком тисяч до 7, але на контракт кілька, по суті, десятків тисяч місць забрали. А по суті, Міністерство освіти тоді відіграло роль не Міністерства освіти, а, не знаю, Міністерства, можливо, оборони чи ще когось, хто переживав за мобілізацію. І тут є певна така дилема, хто має бути Міністерство освіти? Незважаючи на війну, воно має займатися освітою чи обороною. І я вважаю, що в першу чергу освітою в межах тому, щоб не шкодити нашій обороні. Але тут вони займалися не освітою і переживали про те, щоб люди не йшли туди навчатися задля отримання відстрочки. Мотиви людей не можна простежити до кінця, і це буде не дуже розумно просто різати кількість місць. Необхідно робити гарні системи оцінки знань, наприклад, щороку, і виганяти тих, хто не навчається. Але приймати всіх, якщо людина вчиться, якщо отримує ступінь, можна незалежно від мотивів, бо це справа дуже суб'єктивна, і це якесь уже не верховенство права, коли ми не приймаємо людей просто тому, що у них, на нашу думку, в голові інші мотиви. Це неправильно. Тому необхідно тут розуміти, що кількість місць була збільшена, що призвело, по суті, до десятків мільйонів, а то й більше видатків від держави на оці от, така, знаєте, широкий жест, більше бюджету, щоб не просто контракт забрати, а перекрити цей галас кількістю більшого бюджету. Але фактично все одно мінус якісь 10 тисяч аспірантів ми могли отримати. І, по суті, це такий собі чорний лебідь для Росії міг бути. Тобто якийсь, знаєте, геній, який в свій час не пішов на аспірантуру, тому що вирішив, наприклад, там створити свою якусь технічну кампанію і займатися якимись IT-проектами. А зараз він піде на аспірантуру, нехай з мотиву отримати якусь відстрочку, але він буде дійсно навчатися і хай нечайно придумає щось геніальне, якесь технічне, наукове рішення. А так його просто відрізали і все. Тому це питання, чим має займатися Міністерство освіти? Освітою чи обороною, забувши про освіту?
На вашу думку, як це має відбуватися? Тому що теоретично це все просто пояснюється, але на практиці як це має бути, як це має відбуватися, як це має виглядати?
А по суті, нам необхідно просто мати і кількість бюджетних місць, і кількість контрактних місць. Тим паче, якщо люди готові за це платити, то нехай платять. Просто за Якісь, наприклад, півроку після вступу йде сесія якась, наприклад. На аспірантурі це може відрізнятися від бакалаврату чи магістратури, але умовно іспит, великий, хороший, серйозний, реальний іспит. І там ми дивимося, людина вчилася чи не вчилася. Тому, по суті, треба, щоб вузи мали гідну якість, бо зараз, як ніби ми таким чином кажемо, ми не довіряємо тому, що відбувається в ВНЗ, і ми намагаємося якимись обхідними ламаними шляхами запобігти тому, щоб не приходили люди просто уникнути мобілізації. Це не спрацює. Оці всі такі обхідні шляхи – це неправильно. Це інвалідизація нашої системи освіти, яку ми визнаємо неспроможною взагалі відрізнити людину, яка вчиться, яка не вчиться. Що це за система освіти, де ми навіть не можемо побачити, людина просто халтурить, чи вона реально працює. А якщо вона реально працює, то нехай вона туди пішла через відстрочку, окей, але вона ж вчиться, вона робить, вона отримає, вона дасть цю користь. Мотиви її ми не можемо відстежити. В нас немає там детектора брехні, щоб зрозуміти, чому людина туди пішла. Головне, що вона фактично робить. І це на то й називається Міністерство освіти, щоби казати, окей, нехай таким чином, але ми як освіта виграємо, отримавши більше наукових винаходів.
От, до речі, про якість освіти хотілося б вам задати питання. Як, на вашу думку, це вплине на, знаєте, таку наукову середу підготовки в Україні, ось ці нововведення, знову зменшення саме місць для навчання?
Це погано впливає взагалі на довіру до Міністерства освіти. У нас що не рік, то якийсь казус. Наприклад, зараз реально зараз подаються документи і змінюють цю кількість місць для аспірантів. Це ненормально так робити, звісно. Якби це зробили за півроку, за рік, за кілька місяців, це ще можна було б зрозуміти. Але коли ріжуть так, виникає питання. Я спілкувався з представниками університетів, деяких, які, наприклад, кажуть, що їм забороняють поновлювати людей, так було в минулому році, це було минулого літа, які навчалися на заочці і хочуть поновитися на денну форму навчання. Чоловіки 25+, їм заборонено їх приймати. Це ж взагалі конституційно, не впевнений. Тому, звісно, треба дивитися як. Наприклад, їх можна прийняти, так, їм можна не давати відстрочку згідно закону, окей, але представники вузу кажуть, що вони не можуть приймати. Можливо, це якісь некоректні трактування чогось, але факт такий, приходить людина, каже, візьміть, а їй кажуть, ми не можемо, що їй робити? Подавати до суду, там відстоювати щось, ну хіба якось так доводити свої права, теж ненормально. Третє з тим зв'язане, це вступна кампанія на бакалаврат. Люди, які вступають після 11 класу, дізналися про гранти, про можливість часткового фінансування свого контракту державою за 8 годин до подачі документів минулого року. Тобто завтра починається подача документів, і сьогодні десь там в четвертій чи що вечора сказали, що будуть гранти. Про це говорили за півроку до того, але ніяких деталей, буде, не буде, нічого немає. Просто сказали, мовляв, ну ніби буде. Але люди ж не розуміють, буде, не буде, і починається вступна. Очевидне рішення, ну, напевно, буде на наступний рік.
І гранти давали не всюди, багато де, але не всі ВНЗ стали в цьому проєкті учасниками. Це означає, що якась людина, яка не подивилася новини, зайшла, подала документи туди, де немає грантів, і все, далі не може його отримати. Це десь 60 тисяч, з урахуванням перегляду 75 тисяч збитків для цієї людини. Вона не отримає ці гранти, буде платити на таку суму більше сама. Це теж ненормально. Тому ось це просто питання організації та завчасності підходів. А у нас виходить, що вихваляються тим, що дуже швидко ловлять ухилянтів, замість вихваляння тим, як ми освіту робимо. Трошки не та функція, бачите, основний вектор оцей, основний вектор питання, що певно, що у нас вважається тепер Міністерство освіти слеш боротьби з ухилянтами.
Пане Олександре, хотілося поговорити про потенціал, <coughs> вибачте, будь ласка, про інноваційний потенціал нашої країни у недалекому майбутньому. Що з ним буде, якщо так далі і піде, ось така політика буде?
У нас 2,1 мільйони дітей з шкільного віку, згідно даних міністерства, знаходяться за кордоном. До речі, вчора думав про цю цифру, і в мене щось не сходиться. Якщо НМТ складає 300 тисяч людей, це означає, що у нас є 300 тисяч одинадцятикласників орієнтовно. Помножте на 11 років навчання 3,3 мільйони. Міністерство освіти каже 2,1 за кордоном. Це що у нас 2/3 дітей за кордоном? Не схоже на правду, не думаю, що аж так багато. Тому щось тут теж дивне з цими цифрами, але це офіційні дані, вони кажуть, скільки людей за кордоном. Вони можуть врешті скласти науковий потенціал, бо там вчаться. Люди в межах освіти в шкільній, ну, знаєте, є такі 2% талантів, які де завгодно проб'ються. Вони можуть скласти цей потенціал. Але чи наша система освіти сприяє, щоб цей потенціал реально розвивався? Не знаю, не знаю. Не бачу я таких задатків, тому що якщо послухати батьків, вони в шоці, вони зневірюються, вони кажуть, а нащо мені ця школа в 11 класі, якщо я краще піду готуватись до НМТ. Теж сьогодні спілкувався з батьками абітурієнтів, і вони кажуть, а чому шкільна програма і програма НМТ так сильно не сходяться? А яка відповідь? Відповідь, напевно, в тому, що коли в представників теж МОНа запитують, а чому, то їхня відповідь часто десь в сфері, мовляв, школа і не має готувати до НМТ. І коли я сказав це батькам абітурієнтів, вони кажуть, а вона нам нащо, тоді виходить, що ми вчимося, і це все одно недостатньо, щоб вступити. Так, кажуть, що в новій українській школі 11-12 клас будуть готувати до НМТ. Не зовсім вірю, як людина, яка 10 років цим займається, скажу, що не думаю, що дуже швидко почнуть якісно готувати. Допоки педагоги почують всю правду про НМТ, зрозуміють всі формулювання, зроблять усі кореляції програм, випрацюють методики, і їм виділять достатньо часу, фінансів на це, вони будуть працювати не по 45 хвилин раз на тиждень на факультативах в 6:30 ранку, як у мене колись в школі було, знаєте, перед першим уроком, там, 7:15 чи щось таке. А до цього всього, ну, років 10, напевно, має пройти ще старань, щоб це відбулося.
Тому теж зараз багато людей, краще я не знаю навіть, чи їм чесно сказати, слухайте, школа не готує і ми не можемо, даруйте, робіть, що хочете, чи ось намагатися, я навіть не знаю, бо з однієї сторони намагатись добре, з іншої сторони батьки деякі на це ведуться, втрачають кілька місяців, потім кажуть, ну, нас обманули, сказали, що буде факультативи, буде серйозна підготовка, а ми зараз бачимо, що ефекту нуль. Ну, звісно, там 30 людей тих сидить на якомусь факультативі, на нульовому уроці 45 хвилин. Має бути 1,5 години два рази на тиждень, щоб встигнути за рік. Це означає, що 3 години – це просто норма 100 годин, щоб підготуватись до НМТ. Візьміть зараз емоційний якийсь, не емоційний, а економічний стан, в першу чергу, батьків, і порахуйте. Репетитор 300 гривень, помножте на 100, 30 тисяч за предмет, помножте на 4, 120 тисяч. От люди не готуються, от у нас і результати відповідні. Тому, бачите, як мінімум не вистачає тверезості, хоча б, щоб люди розуміли, що їх там чекає і на тому НМТ, і як до цього підготуватися, їм чесно сказали, де готуємо, де ні, що достатньо, що ні, як зробити якийсь перехідник між шкільними знаннями в НМТ, та ба навіть де просто пройти зрізи знань, щоб зрозуміти свій рівень. Дуже велика проблема. Люди телефонують, кажуть, ми проходили, у нас 170, але щось там не так, бо я мама, вчилась 20 років тому, пройшла тест на 170 балів, щось я не вірю. Кажу, де проходили? Ну, кажуть, ну десь в інтернеті знайшли. Ну, ясно, що воно фейкове, воно легше в 5 разів. Наприклад, на реальному НМТ і на навіть від офіційних інстанцій демонстративних варіантах формулювання, величини запитань, складність розуміння відрізняється. А якщо говорити про якісь тести в інтернеті, на будь-якому там новинному агрегаторі, знаєте, зараз розміщують, це взагалі жах. Там люди, які проходять на 185, на реальному НМТ набирають 130-135 балів. Ось така кореляція. 130 – це жах, 180 – це чудово. Як взагалі ці тести проводять? І люди просто навіть не знають свій рівень знань і оцінити його змоги особливо не мають. Тобто аж настільки все тут не, я не знаю, не продумано для людей, просто якісь тести реальні, щоб люди мали змогу пройти, оцінити рівень знань, співставити ці програми. Нехай навіть так, але тверезо прийняти рішення собі, ну окей, не окей, мені, що мені робити взагалі? Ось цього вони не розуміють і цього їм не вистачає. І тести, так, приклади, щоб ви розуміли, наведу, бо нашим слухачам і глядачам може бути дуже цікаво почути, що на реальному НМТ, наприклад, люди думають, що там, типу, коли Володимир Великий хрестив Русь. Ні. Коли син чоловіка, зображеного на портреті, зробив те, чим він є найбільш відомий в історії України. Ось і думайте собі, і 4 логічно продуманих, але хибних варіанти відповіді, де методисти, які це розробляють, знають, що кожна друга дитина переплутає цей портрет з іншим, подумає, що, не знаю, Володимир Мономах, син його Мстислав, зробив щось там в тисячу якомусь році, і варіант А буде цей рік, і все, людина туди піде, і 50% зразу неправильних відповідей. Ось так це робиться, і люди до цього не готові.
Пане Олександре, давайте тепер поговоримо про шляхи виходу з цієї ситуації, тому що те, що ви говорите зараз, звучить страшно. Тому що це в будь-якому разі аспіранти, учні, це наше майбутнє, наукове майбутнє у тому числі, тому що нам піднімати країну ще після війни. Що робити можна з цим для того, щоб більш коректною була ця система?
Ну, в першу чергу необхідно то висвітлювати ось це все просто. Тобто, знаєте, коли почнеться від офіційних інстанцій чесне висвітлення, я не знаю, наскільки варто на це надіятися, відверто кажучи, бо визнати такі проблеми просто навіть в силу психології важко, тому що ти розумієш, що а що ми робили. Да? Дуже, дуже важко людям, просто навіть людині визнати свої отак помилки. Тут, звісно, можна сказати, що попередники неправильно зробили, і це буде правдою, в принципі, трохи. Але, ну, хіба, ну, краще також, чим ніяк. Тому, в першу чергу, визнати, що взагалі відбувається, подивитися на це. І знаєте, коли ви визнаєте, коли люди, які цю відповідальність визнають, побачать, для себе навіть зрозуміють, то я думаю, що вони дуже, дуже стрімко почнуть робити надзвичайно класні зміни. А вони дуже прості. Я про це вже багато разів казав і скажу ще раз. Це так просто. Ви берете ввечері і організовуєте для викладачів вебінари. Берете, просто беремо і кажемо, хто з викладачів, якісь там 1000 найуспішніших викладачів, найцікавіших фанатів своєї справи, хоче за якусь там плату навіть проводити ввечері вебінари, ділячись своїм досвідом на всю країну серед іншими, з іншими педагогами України. Беремо одного викладача, який надзвичайно класно вміє розказувати тему інтегралів. І він розказує, як він це робить, які він приклади використовує, які він смішні картинки, себто меми, які діти люблять, показує, які він відео показує, як він максимально попросто. Інтеграл, це ж елементарно. От я вам за секунду розкажу, нащо інтеграл. Люди просто, знаєте, що діти думають? Вони думають, що математика – це штучна наука, яку придумали, щоб їх помучити. Я реально не перегинаю зараз. Я запитував, якось мені прийшла така ідея прямо під час семінару, і там були діти, і я запитав, і знаєте що? 75% підняли руку, сказали, так, я думаю, що це реально просто по приколу хтось придумав, щоб з мене познущатися, і вони це думали серйозно. І коли я їм кажу, а, наприклад, як поміряти площу трикутника, формула, квадрат, формула. А якщо це пляма на джинсах, оця складна геометрична, незрозуміла якась, знаєте, розпливчата фігура, а це інтеграл. А нащо, кажуть вони? А чи були б у вас Google Maps, наприклад, якісь навігатори, а ваші криптовалюти були, якими діти зараз хочуть займатися, а тіктоки і Instagram були б? Ні, не були. Вони кажуть, а, ну ладно, тоді я її не ненавиджу, як мінімум. А далі розказати їм, нащо їм зараз це вчити. І вони починають з чатом GPT самі вивчити швидше, ніж розказують. Тому, знаєте, перше, що необхідно визнати проблеми, і тоді ці проблеми взагалі зникнуть.
Що ж, пане Олександре, дуже дякуємо вам за вашу думку. Це було цікаво почути. Я думаю, що нашим можновладцям є про що подумати зараз, і для того, щоб, знаєте, не втратити це покоління, яке не буде бачити сенсу, якщо не буде бачити свого якогось прогресу у навчанні. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви вийшли до нас на зв'язок. Олександр Кондратюк, засновник Всеукраїнської освітньої компанії «Setstud», був з нами на прямому включенні. З ним говорили про перспективи подальшого навчання дітей, абітурієнтів і студентів в Україні. Щиро вам дякуємо і до побачення.